Бавитися вмієте, бо то, що ви співати вмієте, то таке. Вміємо. Ми дуже багато чого вміємо. Зараз ми вам пропонуємо трошки поспівати. Пам'ятаєте, ми вам роздавали квадратики?
Тебе який відтінок?
Прошу всіх, хто дістав жовті квадратики, стати на цей бік, а всі, хто зелені, стати на цей бік.
Де твій квадратик жовтий? О, мені повезло, я в зеленому сиджу. Ти чого? Беріть щось активнішу участь, щось ви... Що свято зараз буде веселе.
Я буду своєю хустинкою називати якесь слово, яке має бути присутнє в цій пісні. І хто швидше заспіває якусь пісню, щоб було присутнє це слово.
Ой-ой-ой.
Почнемо з легшого, розминочка, слово калина.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Молодці. Жовта команда щось придумала чи ні?
Одна калина
за вікном, одна родина за столом, одна старшина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на все буття.
Україна, у нас іншої нема.
Є ще версії?
Ти дивись, які вони талановиті.
Ти скажи, скажи, калино,
як попала ти сюди?
Ти скажи.
А ну, друга команда. Думайте якусь асоціацію з калиною.
Ой, у лузі червона калина
похилилася. Ось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Де та калина?
А ми тую...
Співайте, співайте, співайте! У нас нема розуму для думання, такі як у вас.
Є ще версії?
Давайте ми вам Ой, на дворі два дубки.
поможемо. Певно, вже немає. Добре.
І одна калина.
Наступне слово Іван.
Ого.
Іванку, люблю тя, люблю тя, люблю тя.
Ага, дальше.
Кутя, заріж мені когутя, заріж мені когутя.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку Пішла би до тебе, пішла би до тебе, взяла б, дала б.
Несе Галя
Але то
коромисло несе, а за нею Іванко, як
То Іванко, а не Іванко.
А за нею Іванко, як
Це одинаково, якщо рахувати. Ой, чорна я си чорна,
Чорнява циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Полюбила,
чом си полюбила
чорнявого Іванка.
Заспівай нам веснянку, зимували, десь літали, і Іванка шукали.
Ну слухайте, з вами се змеркне з тим Іванком.
Ой, чий то Іван стоїть. То наш Іван.
Виплутався.
В наступній пісні мусить бути присутня будь-яка цифра.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина саду я одивала. Маруся, раз, два, три, калина.